Там от стоїть сердечко, пам'ятник місто любові. Місто любові до ям. Це що трапилось, це перший міський, мене звати Олена Концевич. Не треба нікуди далеко ходити. Ось ми в міськсаду, і ось, будь ласка, черговий портал в пекло. Причому дуже ніжно натикані, знаєш, три палички і шнурочок. Коли він виник, ми не знаємо, але судячи з того, що там вже павутиннячком поросло, не сьогодні і не вчора. А департамент благоустрою в нас звітує про те, як все прекрасно. Знаєш, а воно хитається все. Засипте ямку. В чому проблема? Проблема, напевно, в тому, що піску на всі ямки Одеси немає, тому що ця ямка тут не єдина. І це ж не якісь дебрі, не якісь чигрі, це центр міста, ось Дерибасівська, люди ходять, з дітьми гуляють, а тут патички стирчать. Департамент благоустрою Одеси і пан Ільїн. Ну, напевно ж, не так повинен хоча б центр міста виглядати. Ми не кажемо про те, що в інших районах портали оці от в пекло відкриваються з кожним днем. От просто бабах. Це, до речі, і ка пе «Міські дороги» теж велике вітання, тому що вони теж повинні би за станом доріг стежити, а ці дороги ж провалюються та й провалюються і провалюються. Наголошуємо ще раз, ми це не вигадали, ми все це вам показуємо. Провали кожен божий день. Ну, от диви, яка красота. А ти йдеш, ось ямка. Так що вас вітає місто любові, а наше вітання і любов летить на біржову з побажаннями так само, щоб в нашому місті все-таки нарешті налагодилося усе і ям стало менше. Якщо ви знаєте, де є ями і взагалі що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па. І от ідуть мами з дітками маленькими, і дітки кажуть: мам, що це? Мама каже, ну та щось прорвало, щось зламалось у нас, як завжди. Як завжди.